Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Mazda C X сім два і три Turbo, повний привід та автомат. Авто у нас у гарному стані, прибуло до нас зі Штатів. По кузову гарний вигляд має, чорна, тонована, з технічного боку без нарікань, має косметику, без криміналу. На оригінальних дисках, два комплекти гуми, біксенонове лінзоване світло, класна комплектація, має люк, безключовий доступ, шкіряний салончик у дуже гарному стані, абсолютно без нарікань. Ось так виглядає у нас люк, шкіряне кермо, мультикермо, повний електропакет, електросидіння, акустичну систему Bose, газ четвертого покоління, ось таку мультимедію, камеру заднього руху, клімат, підігрів переднього ряду сидінь. Ззаду салончик також без нарікань. Придбати, друзі, автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.